Друзі, 10 підходів спільних, підтягування і відтискання. Це один підхід. Таких хочемо зробити 10. Не знаю, чи вистачить сил, але це буде не просто спорт. Ми будемо відповідати на питання. Якщо в тебе якісь народились цікаві питання до нас, то ти можеш задавати в коментарях під постом їх, і наступне відео спільне теж знімемо щось схоже, може якісь інші вправи, і будемо відповідати вже на твої питання.
Да, це у Сані на підборідді, якщо що, це мікрофон.
<laughs>
Народник. Що?
Так, Ілля, перше питання до тебе. Які м'язи на тілі в тебе найкраще всього ростуть? Яка група м'язів улюблена?
Улюблена. Найкраще ростуть. Я, якщо чесно, у мене якось нічого так в пріоритеті не виділяється, але доволі сильні, можу сказати, доволі сильні це плечі і лучі мої на руках. Дуже сильні зв'язки. О, а так, щоб щось росло, я не знаю. А улюблене моє тренування — це підтягуватися все ще на зв'язки, на силу. Таке, щоб було по кайфу.
О.
Чому я зараз так вяло відповідаю? У мене просто зараз немає якоїсь конкретної цілі по спорту, <laughs> тому я навіть не знаю, що прям сказати. А так, щоб якась група м'язів домінувала, то такого немає. Коротше, оскільки Олександр не їсть їжу тваринного походження, у мене таке питання. Наскільки тяжко тренуватися і набирати, відновлюватися на їжі рослинного походження, без тваринного? Порівняно, ти ж їв, правильно, і м'ясо, і це все знаєш, все, я погнав.
Да, я їв, я набирав. Але в чому різниця? Я зараз набираю сухішу масу на рослинній їжі. От саме ті продукти, які я їм, вони мені дають нормальний приріст м'язи, сили, все, все класно. І ще й плюс сухість не втрачається. Тобто є деяка заливка, думаю, видно, але як такого жиру, наповненість води отут в боках вона не приростає. На вегетаріанстві можна харчуватись так, що буде тебе роздувати. Просто в мене підібрані так продукти, що мені легко це робити, якісно і в порівнянні з м'ясоїдінням мені стало легше.
Але в наборі як воно?
Ну, я ж кажу, те ж саме, просто якісніший набір іде, лишнього не приходить.
Теж.
Так, питання.
Питання, це він спеціально, щоб більше відпочити. Можна було б і не задавати.
Яка зараз в тебе вага тіла і яку ти вважаєш саму комфортну для життя, для сили, коли більше всього?
Так, моя вага зараз 78-80 кілограмів, на зріст 1,80 м.
Ідеально я себе відчуваю в плані здоров'я, в плані рухомості і енергії це 77 кілограмів. Це ідеально. Візуально <laughs> на десь 83 кілограми. Ну, так, щоб бути таким трохи як надутим, трохи як дядька. Але це не сильно, якщо чесно, на по силі не сильно відрізняється. Що ти 82, 83, 77, таке собі. Олександр, як спортивній людині питання, які дівчата приваблюють тебе? Які форми? Це більш м'ясисті, чи такі чи взагалі байдуже бодіпозитив?
Якщо от суто з такої пристрасної характеристики, просто форму брати на увагу.
Так, саме пристрасти.
От яка, да, дівчина, коли проходить, чіпляє увагу зовнішню. Довге волосся, а зріст середній або маленький. Високі мені не подобаються. І це трошечки рельєфні все-таки ноги, не прямо, знаєш, такі, якби, як рулони туалетного паперу. А щоб трошечки якби там було таке, чик-чик, в тінях виділялося, але не супер сухі. Спортивні, не супер сухі, тонка талія, широкий таз, ноги і офігенно прибране, ну, або розпущене, чисте, насичене, класне волосся. От волосся завжди чіпляється, саме перше.
Без болота там, <laughs> без гілок.
Да. Третє питання. Чи рахуєш калорії? Скільки з'їдаєш взагалі в день приблизно?
Взагалі нічого не рахую. <laughs> Приблизно в день. Ну це вже буде брехня, навіть моє приблизно, але ну, можливо, від 2 до 3,5 десь їм. Але зараз конкретно стараюся максимально мало їсти. Якось відчув кайф від того, від легкості. Взагалі помітив, коли робив періодичне голодання десь в день. Бляха, як мінімум, просто йде розгрузка організму, органи займаються своїм самовідновленням. І краще себе відчуваєш в ментальному плані. Думки, які там хвилюють чи щось параноїдально, вони трохи зникають.
Ось ти купляв нещодавно ашваганду, пропив її повністю. Плюси її, яку краще вибрати. І наскільки сильно підіймається лібідо, чи не б'є вона по голові оця тваринне бажання сексу.
Я обирав по кількості вітанолідів. Найкраще співвідношення я знайшов з тих, що мені попадалось, це Active Lab. 60 капсул. Денна норма, звичайно, це одна капсула. Якщо випивати по дві, блях, це офігенно працює. Відновлення організму рази в півтори швидше. Рази в півтора. Спати треба менше, мінімум на годину в день. Ти виграєш просто життя завдяки цій добавці. Лібідо. Ну дійсно є така штука. Це трохи заважає. От. Трохи заважає, да, оці бажання постійні. Але це деяка плата, деяка пожертва за той результат спортивний, яка вона дає. Ну я думаю, що, от, як на мене, 30-50% більше сил, краще відновлення, краще самопочуття. Ну прямо набагато, набагато більше, ніж звичайний стан. Тому я думаю, її варто приймати. Ну от на мені воно працює дуже і дуже якісно. Друзі, відпочинок будемо робити вже трошки більший. Я не хочу, щоб падала кількість повторень, тому трошки більше відпочиваємо. Тому що це ніби як вже друге тренування, до цього виходи були. Чому ти вирішив займатися на турніках взагалі? Чим вони тебе привабили?
Це відбулося взагалі. Дитиною був такою непомітною. Не те, що прям жалкуватися хотілося, але відбувалися такі знущання від однолітків, від старших і навіть молодших. Хотілося якоїсь, скоріше всього, інтуїтивно мозок хотів захистити це тіло. Ось, і колись просто спробував. Був на день народження своєї подруги, і там хлопець один підтягнувся на одній руці. Це викликало в мене дуже сильне враження. І я почав ходити на турніки, на ржаві, там що-то з хлопцями старалися. 3 рази дьоргалися. Але це був початок. І із усіх, хто зі мною займалися, єдиний залишився я. Не знаю, це плюс чи мінус. <laughs> Побачимо, як воно буде.
А йде, до речі, вже тяжкувато, хочу сказати. Йде тяжкувато.
О, да.
Я навіть останнє щось не порахував. Може, я і не 10 зробив, бо я прям нормально так.
Та вже не так важливо. <laughs>
Да, ні, я просто по відчуттям. <laughs> Бо якщо я не можу, то я що? Я і не зроблю.
Угу. Ну, все-таки варто не просто вшататися. А, питання мені.
Да, питання тобі.
Один є, рахуємо вже. <laughs>
<laughs> Залишимо його. Нехай це буде, які твої плани, що стосовно фінансів на найближчі 5-10 років, отримання їх. І які і додатково ще, яка твоя комфортна цифра в місяць, яку б ти хотів би мати?
Комфортна цифра, яка буде включати саме необхідне: їжу, спортивні добавки, щоб вистачало на тренажерний зал, на абонемент, подорожі, поїхати в якесь місто інше, щось зняти, щоб був запас, наприклад, телефон розбився, ще щось, щоб я міг поміняти без якихось боргів. Та насправді 40-50 тисяч гривень. Навіть при умові, що в мене сім'я полтоса, от прямо достатньо, якщо не купляти лишнього, реально. От. А здорова їжа, вона, як правило, та вона не така дорога. Я от недавно з'їв тортика, 700 калорій приблизно тортика, я його з'їв так легко. Але це таке лишнє, це такий лішак, за 700 калорій можна набагато більше, об'ємніше взяти корисної їжі, вона буде дешевше навіть, ніж цей тортик. Плани заробітку. Ну, дошки Садху я розвиваю, я буду продовжувати, це поки що основа. Також в мене є ідея БАДи свої почати робити, пакувати, продавати, рекламувати.
Та, замовляйте, купляйте.
Ну і я хочу досягти монетизації в Ютубі і отримувати якісь прикольні предложення, як?
А, пропозиція.
Пропозиції. Якісь пропозиції, колаборації, да, щось, що пов'язано з здоров'ям.
Колаборації на якісь.
І якщо це спортивне харчування, то тільки на рослинній основі. Рослинна, можливо, я деякими принципами можу поступитися в плані якісь молочні добавки, але ну, я більше за натуральну молочку, не концентрат. Так. Твій топ працюючих добавок от, спортивних.
Та, оскільки я людина, яка дозволяє собі їсти тварин, живих, мертвих, напівмертвих. <laughs> Це жарти. Ні. Саме працююче це креатин. Топ, просто топ. Да, після креатину йде магній, цинк, вітамін В6.
Так, це комплекс, який, в принципі, підтримує нашу чоловічу систему в нормальному стані. Потім ідуть такі добавки, як ашваганда, або ашвагандха, як її правильно, я не знаю. Так доволі непогано бустує. Їжовік. Їжовік гребінчастий. Ось. Ну, коротше, взагалі єдине ось це креатин. Це самий топ. Їжте нормальну їжу, не переїдайте, пийте креатин з глюкозою, фруктозою. Так, да, дзвонь.
Дзвонить, да, мені?
У тебе вимикається відео, коли дзвонь?
Не знаю. Ще 5. Що ми можемо розтягнути відпочинок і відповідати одразу тепер на два питання.
Можна. Ну, я взагалі, я що то, я ж кажу, зараз геть не в ресурсі.
О! Так. Друзі, тепер по два питання, бо реально вже забилися. По відчуттю, як ніби вже можна припиняти, лише питання.
Так, гроші. Щоб можна було. Як часто і чи взагалі трапляється в твоєму житті зараз стрес? Я про той, який параноїдально щось якесь в голові оце засідає. Думки про майбутнє, або що в тебе щось не вийде. Такого типу.
Знаєш, вони постійно крутяться, але я їх вже не сприймаю всерйоз. Ну, просто усвідомлення того, що я не є це тіло, і це мене стосується не безпосередньо, а, так скажем, дотично.
Які це теми тебе чіпляють?
Звісно, та фінанси, тільки, тільки фінанси насправді. От якщо вирішувати питання з фінансами, ну по здоров'ю все нормально, я розібрався з раціоном, що для мене треба. Щоб мене якось бентежило те, що в мене там мало підписчиків, слави не вистачає, ще щось. Я розумію свій темп. В мене це йде повільно, я це приймаю, але це йде. Я такий, я потрошку буду <laughs> лопаткою саперною цей мур кам'яний дробити, але я проб'ю його наскрізь. Я розумію, що взяв зручний темп і пішов. Останнім часом не бентежить взагалі нічого, крім фінансів. Все. Ще питання одне. Так.
Самий улюблений твій фрукт, ягода, топ.
Фу. Взагалі, якщо фрукт, я зроблю і фрукт, і ягода. Фрукт — це шовковиця.
Ягода — це кавун.
Кавун.
Що шовковиці, що кавуна можна з'їсти багато. Вони смачні, солодкі і не надоїдають. От кожен день я можу їсти. Якщо вдала шовковиця, цукрова класна, можу просто без зупинки їсти дуже довго. Кавун іноді може відвертати, якщо просто попадається, ну, не дуже солодкий, тоді може так, типу, якесь розчарування в кавунах. А якщо от кожен смачний, класний, можна круглий рік їсти, але такої можливості у нас немає. Нормальні кавуни без всяких <laughs> пестицидів їсти круглий рік. Є ж країни, де вони ростуть просто постійно.
Да.
Взагалі, особливо влітку, хочеться трошечки менше їжі, яка варена, тепла, отакого. Тобто, коли холодає, в мене все така їжа. Там рідко, ну не рідко, є, да, творог зі сметаною, він якби з холодильника, він наповнений, жирний, білковий. От, але він холодний. А все інше в мене тепла їжа. А влітку я роблю стабільно один прийом їжі, мінімум один кожного дня фруктово-ягідний. І прямо багато фруктів, багато ягід прямо наїдаюся один раз в день для того, щоб ще було вільне місце з'їсти щось білково-жирове, щоб підтримувати м'язи, щоб вони росли. Фух. Що, одразу зробив?
М?
Одразу віджався?
Ні, ще не всі. Да, тяжко.
Ого, тільки половина. Ще підтягування, що можна якось читінгом закидувати, а тут читінг не працює.
Ні.
Так що сил нема, то треба по одному <laughs> робити просто.
Да.
Трицаки як роздувалися. Ага. Прямо пушка. Добре. Я поки задам питання, ти думай над ним. Улюблений білковий продукт.
Улюблений білковий продукт. Ну, це взагалі яйця.
Угу.
Та я в свій час і дуже прям я.
Ти ще не зробив?
Ні, все вже.
Ага, добре.
Зараз ти. Цей свій час з'їдав дуже багато яєць. В принципі, нормально, я все взагалі там і десяток міг спокійно з'їсти, і не прищів, ні розладу шлунку, усе типу окей було. Та взагалі ідеально це взяти там Прорахувати кількість білка, яку вам потрібна на вашу масу тіла для набору або для підтримки. Відварюєте бажано домашні яйця. Один жовток залишаєте, а все останнє чисто білки собі берете і їсте. А жовток для того, щоб воно нормально всмоктувалося.
До речі, є така інформація, в цесарок майже нема жирів або нема. Тобто все білок, навіть жовтки білок.
О, ні, не чув такого.
Такий варіант. Чисто, чисто протеїн. <laughs> Ще одне питання. В який час доби найкраще виходить в тебе силове тренування? Ефективніше всього.
Ну, якщо це вихідний, то це, напевно, обід. А якщо я працюю, то це вечір. Та, але все залежить від того, коротше, якщо я нормально поїм, то потрібно хоча б 3 години, щоб я себе окей відчував. Тому що я от зараз приїхав сюди, так сказати, після обіду і почуваю себе не дуже. Тому що працює шлунок, працюють м'язи, це не дуже окей, в тому плані, що дисбаланс іде. Треба щось одне. Та, тому обід вечір.
Тобто після сніданку до обіду цей проміжок?
Та я, ні, десь от обід, щоб розчехлитися, тіло, щоб нормально проснулося.
Ага.
Звісно, можна і зранку полупашити, але та.
Я вже зробив вже. Що хороший відпочинок іде.
Ну,
Угу.
в тебе є досвід закалки і чи взагалі, як ти вважаєш, ця тема потрібна? Там, купатися, робити контрастний душ або закалятися взимку в річці? Твоя тема, не твоя?
Я думаю, що це, по-перше, потрібно, по-друге, це не є необхідно. Тобто можна без цього жити, інші практики оздоровлювати, але якщо ще додатково це, звісно, це дає свої плюси. Я не закаляюсь, я це дуже не люблю. Насправді. Ну, контрастний душ так я роблю.
Да, зараз вимкнули воду, Саня зараз буде 2 неділі закалятися.
Так як да, на 2 тижні вимкнули гарячу воду, буду в холодній, але ця холодна, яка зараз, і холодна взимку, це інше.
Ну да.
Там в крані, ну, мабуть, нижче 10 градусів спускається прямо. Ух. У мене був період, коли я прямо брав з середини вересня, коли вже така водичка стає там 20 градусів, нижче 20, чи з жовтня десь. І майже ми з Дмитром дійшли майже до самої зими. Чи навіть ще взимку ходили. Ні, до січня, ну нормально ми тримали кожен день. Десь днів 90, мабуть. Це мій рекорд, після цього ні разу. Після цього я більше ні разу це не робив.
Да, це... Я всю тему дивлюсь постійно, але так прийняти як аскезу і зрозуміти, що я точно це буду робити кожного дня до кінця життя. Ні. От цього нема. Є деякі практики, які я вже прийняв і роблю кожного дня, і я собі не даю ніяких відговорок. Але це не про загартовування. Да?
Чи важливо для тебе носити бороду і взагалі що це для тебе значить?
Знаєте, от багато часу я її не носив. Не є чимось важливим, необхідним. Просто, знаєте, доріс до того, що хочеться якийсь стиль, і з бородою можна гратися в дуже великий діапазон різних візуальних ігор. Можна косичку заплести, можна що завгодно зробити, вуса закручувати, як Ілля робить ще щось. Це прикольно, це гарно. Це... Я дивлюсь з бородою, мені це привабливо. Це саме перше, і є відчуття, як ніби я під якимось захистом. Борода, це багатство роду, як ніби реально от я під захистом роду, але більше не під захистом роду, а під захистом Бога.
О, да, як Іван каже.
Не знаю, якось от коли її нема, точніше знаю, <laughs> коли нема бороди, я якийсь голий і вразливий таке відчуття. Це створює ще більше відчуття якоїсь безпеки внутрішньої. Це також є проявом бурхливих чоловічих гормонів, і тому, можливо, якраз я дивлюсь на бороду і згадую, що я чоловік. <laughs>
О, я, напевно, це останній підхід був.
Вже був останній, да?
Да, лише погано.
Давай. Підтягування чи відтискання, що більше подобається і чому?
О, звісно, підтягування. З них починав. Взагалі бруса майже не і відтискання. Відтискання що від підлоги чи брус?
Будь-які.
А, будь. Коротше, більше завжди йшло тягнути на це підтягування. Не знаю, просто кайфово. Але зараз розумію, що почав і додавати і бруси, і відтискання, щоб був якийсь баланс. Та, але домінують підтягування. Типу, взагалі, нещодавно, це десь 2 місяці назад, це в мене був гіпс на нозі, та щось вирішив спробувати, скільки максимум підтягнувся на одній руці, на лівій, на правій, то по 3 рази на кожну підтягнувся, не спускаючись типу з турніка на кожен підход. Та, наприклад, на брусях я такого результату там, наприклад, більше 40 разів точно не зроблю. Виснаги там немає.
Про твою фізичну форму. Чи вважаєш ти її завершеною, чи хочеш ще десь додати м'язів? Де саме?
Уф. <laughs> Вважаю незавершеною, і завершеною вона ніколи не буде, тому що буде формуватися до останнього мого дня. І оцінка її буде сьогодні, можливо, я хочу щось більш рельєфне, трохи більше м'язів, легкості, сили. Через 30-40 років я просто буду хотіти бути здоровим і виглядати більш-менш худеньким таким, да, щоб нічого зайвого не було. Це питання часу. Да, зараз не завершено і, звісно, додав би плечі і руки. Ось, плечі і руки. І все.
Хух. Давай ще мені два питання, я тобі одне. І завершимо, тому що у нас ще памп на плечі буде.
Яка вправа дає більшого приросту гормону росту і тестостерону, по твоєму відчуттю?
Саме більше це станова, яку я не роблю.
<laughs>
Але вона прям ух! Аж ну, прямо потужно.
Чому не робиш?
Я хочу робити її, коли в мене буде підготовлені ноги, поясниця.
Угу.
Тому зараз я більше присідаю, жим ногами роблю і гіперекстензію. Коли я відчую, що тут прям добре, можливо, я її буду включати, вона цікава. Але є оцей момент, що не знаю, чи з ним вирішили взагалі питання. Роздираю тут ноги. Щось треба чимось захищати, бо це неприємно. Потім присідання, важкі присідання десь на 5 повторень. Зараз у мене топ. Жим ногами. І коли я роблю відказ біцепс, це теж прямо так злить добряче. Все інше менше. Угу. Навіть от жим лежачи, я не відчуваю такого, як в присіданнях.
Ну да, більша група м'язів. Розповідати про свої плани можна? Чи потрібно мовчати до їх здійснення? І чи не втрачаєш ти енергію свого плану, розповідаючи про нього?
Да. Я думаю, що деяким самим близьким людям підсвітити напрямок. В деталі не вдаватися. Якщо дуже класні, дружні, любовні стосунки з жінкою, з дитиною, їм можна розказувати взагалі все, тому що цей план спільний. Ви сім'я, ви вже як один організм, тут не має бути секретів. А так, стороннім, навіть найкращим друзям, я думаю, що не варто.
Угу.
Хай це визріє всередині, проявиться взовню, тоді вже розказати по факту результат. Так, в мене є одне питання до тебе. 10-те.
Одне питання.
Улюблене кардіо твоє, можна декілька.
О. Раніше це був біг, я його обожнював.
Але ногу щось травмував, то перестав щось бігати. І зараз я зрозумів, коли був в Одесі, ми з хлопцями на вельчиках прям дали газу. Не просто їхали, а прям маслали по повній. Я під кінець дня зрозумів, що це воно. Я прям пропрацював. А ще, до речі, був в бані і зрозумів, що ці всі кардіо — це фігня повна. Тому що 15 хвилин, десь 10 хвилин в бані виводять стільки усього з організму і так розігрівають його, як ніяке кардіо взагалі. І по відчуттям мені потрібно було б так десь тренування в боксі десь годину робити. А я побув 10 хвилин в банці і ще й дубовими листочками, це все прям тема класна.
Я більше бачу в кардіо це як медитація, хобі, воно має подобатись, сам процес.
Да.
Ну що, друзі, ну все. Якщо є якісь питання, то вони мають бути. Ну як це нема питань, коли ти додивився вже до цього моменту.
Задавайте питання, бо
Задавайте будь-яку кількість. Ні, ну якщо там буде 100 тисяч підписників, будемо, звісно, під коментарів будемо обирати з найбільшою кількістю лайків. А так, я думаю, що поки на моєму рівні контенту ми зможемо відповісти на всі питання. Задавай, можна декілька від одного учасника.
головне, не бійтеся, питайте. Дурних питань не буває. Дурне питання — це те, яке не задається.
Дякую, дякую за перегляд.